Всім привіт, це канал «Залізні магістралі», мене звати Олег Васильєв. Новий тиждень починається на залізниці з пригодами. Так, вночі було закрито рух потягів на ділянці Миронівка-Фастів 2. Як наслідок запізнюються десятки пасажирських потягів. В цьому огляді знову будемо говорити про якість сервісу. Зокрема, пасажири продовжують скаржитися на брудну постільну білизну. І ще одна актуальна тема – інклюзивність на залізниці. Для пасажирів розробили онлайн-помічників з навігації по вокзалах. У ніч на 9 вересня з'явилася інформація від Укрзалізниці про зміну маршрутів потягів, що зазвичай прямують ділянкою Миронівка-Фастів. Компанія повідомила, що з технічних причин пасажирські рейси прямуватимуть в об'їзд через Київ. Текстова інформація про зміну у русі потягів була розміщена у телеграм-каналі Укрзалізниці о 1:30 ночі. Зокрема, зазначалося, що 9 вересня буде змінено маршрути поїздів, що мали рухатися залізницею Фастів-2 Біла Церква Миронівка. Новий тимчасовий маршрут проклали через станції Фастів-1, Київ-Пасажирський, Трипілля, Миронівка. Компанія попередила про відхилення руху поїздів від діючого графіку. Запізнення деяких потягів складало до 2 годин. Пасажирам з Білої Церкви, які не змогли здійснити поїздку, Укрзалізниця обіцяла повернути повну вартість квитків. У компанії нагадали, що час затримки поїздів можна відстежувати на сайті УЗ Веземо. Серед переліку потягів, що мали відставання від розкладу, 6 рейсів запізнювалися більше ніж на 1 годину. Поїзд номер 4 Запоріжжя-Ужгород затримався у дорозі на 2,5 години. Після 17-ї години вечора 9 вересня компанія повідомила, що рух поїздів ділянкою, що була закрита зночі, вже відновили. Таким чином, пасажирські поїзди повернулися до своїх постійних маршрутів. Тим часом, після гарячого сезону перевезень, коли українці масово їхали у відпустки, стало більше вільних місць у поїздах. Так, якщо протягом літа квитки на популярні маршрути можна було купити за кілька тижнів наперед, то зараз пропозиція місць у поїздах суттєво збільшилася. Львівський напрямок – один з популярних, враховуючи стабільний попит на внутрішні перевезення та за кордон. У період масових подорожей було проблемою купити квитки з Києва, Харкова, Дніпра, Одеси та інших міст. Користувачам доводилося чатувати вільні місця через інтернет-ресурси або викуповувати квитки за 20 днів, коли відкривається попередній продаж. В Укрзалізниці пояснювали дефіцит квитків надто великим попитом. Разом з цим однією з причин була відсутність достатньої кількості вагонів для формування додаткових потягів. Зараз після падіння великого попиту стало простіше купити квитки навіть на потяги, що прямують до Перемишля або Хелма. Якщо з квитками ситуація стабілізувалася, то пасажири продовжують стикатися з неякісною постільною білизною в поїздах. Попри заяву Укрзалізниці про екіпірування потягів у 2024 році новим спальним інвентарем, все одно з'являються скарги від споживачів на брудні речі у комплектах.
У травні цього року компанія повідомила, що підвищує вартість користування постільною білизною. У вагонах класу плацкарт і купе ціна зросла до 80 гривень, у вагонах СВ до 120 гривень. Коментуючи оновлення інвентарю, компанія зазначила, що перед зміною вартості послуги було завершено заміну постільної білизни у поїздах. Також до кінця червня поточного року мали завершити заміну матраців та подушок на всіх рейсах далекого сполучення. У своєму прес-релізі Укрзалізниця зазначила, що провела консультації з провідними виробниками та постачальниками, щоб не просто замінити застарілий інвентар, але й напрацювати нові стандарти, які дозволять врахувати кращі практики ринку та відчутно підвищити комфорт у дорозі та зносостійкість продукції. Щодо нових матраців та подушок, то пасажири дійсно кажуть, що вони стали кращими в порівнянні зі старими. Однак, попри обіцянку компанії замінити старі комплекти, пасажирам досі видають постіль старого зразка. Принаймні за останній час кілька пасажирів опублікували відгуки у соцмережах про неякісну білизну. Тіна Архас їхала поїздом Львів-Покровськ, де їй видали постільний комплект зі старими речами. Окрім цього, всі атрибути були вологими, містили плями та бруд. Служба підтримки Укрзалізниці відповіла на скаргу та пообіцяла розібратися у ситуації. Дмитро Карпій їхав поїздом номер 104 Львів-Краматорськ. Обставини аналогічні, стара білизна у комплекті та брудна. Разом з цим хочу звернутися до глядачів з проханням написати свої відгуки про якість постільної білизни у поїздах. Однак, судячи з негативних відгуків, які ми щойно бачили, процес оновлення білизни так і не завершився. Дізнатися про безбар'єрність вокзалів тепер можна в онлайн режимі. Щоправда, карта і супровідна інформація розміщена на платформі про нерухомість. Укрзалізниця у цьому випадку виступає партнером проєкту. Мапа безбар'єрності міститься на сайті нерухомості Лун, а також у мобільному додатку Укрзалізниці. Компанія повідомила, що завдяки мапі можна перевірити доступність локації на вокзалі, а 3D-моделі дозволяють уважно роздивитися вхідну групу та колії заздалегідь, щоб обрати зручні варіанти маршруту. На інтерактивній мапі вже можна знайти інформацію про 12 вокзалів України у таких містах, як Київ, Львів, Одеса, Дніпро, Харків, Суми та інших. Детальна схема безбар'єрних проходів розроблена тільки для вокзалу у Києві. Щодо інших вокзалів, то користувачі можуть побачити лише текстовий опис, де вказані засоби інклюзивності. Підтримайте це відео своїми коментарями. Також звертаюсь до глядачів з проханням допомогти у просуванні і розвитку каналу «Залізні магістралі». Достатньо буде залишити, звичайно, вподобайку або підписатися на канал. Також буду вдячний вам за Ваші донати. Посилання є в описі відео. І також нагадую про функцію спонсорування. Спонсори можуть користуватися певними бонусами і також переглядати відео ще до того, як відбудеться прем'єрний показ. Всім глядачам бажаю витримки та мужності. Україна переможе!